Живи, Україно, в літах і віках, як дуб вкорінившись у наших серцях. Живи, Україно, рости міцні, і станеш для всіх ти країною мрій.
Шановні друзі, вітаю вас із Днем Соборності України. У День Соборності ми ще раз усвідомлюємо, що сила держави починається з єдності спільнот, а сила університету – з згуртованості людей, які щодня своєю працею творять майбутнє України. День Соборності – це про нашу здатність збирати роз'єднане, відновлювати цілісність після політичних зламів і історичних травм. У цьому сенсі історія багатьох українських університетів, і, зокрема, Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, є частиною соборності держави. У двадцятих-тридцятих роках минулого століття університет був штучно роз'єднаний відповідно до політичних кон'юнктур. З його структури постали окремі інститути і науково-дослідні установи. Це був вимушений розрив єдиного академічного організму, продиктований не логікою розвитку освіти і науки, а ідеологією. Проте університетська соборність виявилася сильнішою за історичні обставини. З часом наш класичний університет знову об'єднав різні наукові школи, традиції і покоління, зберігши спадкоємність класичної університетської освіти та започаткувавши нові наукові школи. Відбулося відновлення не тільки організаційне, а й передусім інтелектуальне та ціннісне. Сьогодні соборність університету – це жива єдність минулого, сучасного і майбутнього. Єдність освіти, науки, інновацій та служіння суспільству. Саме так і формується соборна Україна, спільний простір відповідальності, пам'яті та розвитку.
Отже, як я сприймаю День Соборності України? Знаєте, свята, особливо державні, чи якісь пам'ятні дати, можна умовно поділити на три категорії. Є такі суто формальні. Формальні, де, скажімо так, є якась історична пам'ять, так, але ця пам'ять сприймається як екзотика, і якось воно заживе не чіпляє. А давайте згадаємо битву при Берестечку, так, напевно. А давайте згадаємо, як гетьман Сагайдачний е, штурмом взяв Кафу. Е, є, є свята чи пам'ятні дати із серцебиттям.
Це відбувається тоді, коли е, та подія, про яку пам'ятна дата, перетинається із сучасністю, да? Вона актуалізується таким чином і зачіпає за живе. Е, бій під Крутами, наприклад, правда? Ми проводимо якісь аналогії, ми розуміємо схожість моменту, і це дійсно чіпляє за живе. А є такі події, які, знаєте, є, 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 напевно, вічними, є вічно актуальними. І це такі події, до яких можна віднести те, що ми поклали в основу Дня Соборності. Це подія актуальна для кожного покоління українців. Так, ця подія відбулася в минулому. Ми розуміємо її значення. Це відбулося тоді, коли Україна була поділена, коли вона боролася за свою цільність, за воз'єднання, за право бути господарем на своїй землі. Здавалося б, від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року День Соборності мав всі шанси формалізуватися і стати, ну, якоюсь такою пересічною подією в нашій пам'яті, дата серед багатьох інших дат. Але в контексті того, що відбувається зараз, от з цією війною, з цим споконвічним бажанням нашого лютого ворога знищити нас як етнос, як націю, як державу, День Соборності перетворюється з події минулого на подію майбутнього. Ми розуміємо, що ті завдання, які перед собою ставили наші предки, вони актуальні й досі. Соборність України під загрозою, а це означає, що наше покоління, ну, на жаль, напевно, так, але і водночас, на щастя, доєдналося до поколінь своїх предків. Чому на щастя? Тому що ми відчули, що ми не просто е, біоорганізми, ми дійсно є нацією, ми дійсно маємо предків, ми сполучені з предками, і ми самі є живим містком до е, своїх нащадків. От, тому День Соборності – це і про минуле, і про сьогодення, і про майбутнє, і те, як ми серйозно сприймаємо День Соборності і подібні е, дати, подібні заходи, е, все це е, розкриває і наш потенціал, і створює запоруку для майбутнього, запоруку нашої перемоги, зрештою. От дуже хотілося б, щоб День Соборності не перетворився на свято бюрократії, щоб це дійсно було суто національним і святом, і пам'ятною ознакою, і урочистим заходом. От, я саме так сприймаю День Соборності і, ну, щиро скажу, і хотів би, щоб таку точку зору поділяло якомога більше моїх сучасників, українців.
День Соборності України – це історичне підтвердження стійкості, незламності, духовної єдності всіх громадян та неподільності нашого суверенітету й територій. Для мене, як і для кожного українця, цей день символізує історичний шлях боротьби наших попередників і нас за незалежність і самостійність України. Це особливий день у календарі, який нагадує нам про те, хто ми, звідки ми та куди йдемо. А ми, безперечно, частина європейської культури та цивілізації з тисячолітньою традицією державності і європейським майбутнім.
Для мене соборність – це єдність. Коли ми разом, хоч і різні за поглядами, досвідами і характерами, бо всі ми народ України, тож єднаймося у нашому різноманітті. Недарма писав Микола Вінграновський: «Ми всі, ми є, ми тут, ми гурт, єднаймося, ми є той ґрунт подій майбутніх вирішальних».
В єдину мить зійшлися береги. Дніпро з'єднав серця і долі враз. І схід, і захід в подиху тугім злились навіки, як єдиний час. В єднанні сила, пам'ять і коріння, у слові «ми» і правда, і майбутнє. Соборність не папір, вона творіння і вибір серця, вічний і могутній.
Крізь біль і втрати, крізь полум'я війни ми збережем незламну обіцянку.
Бути єдиним цілим для країни, тримати світло навіть у світанку.
Нехай лунає знов із покоління в покоління живе і вільне слово Україна. В єднанні наша воля і спасіння, в соборності держава і родина.
Живи, живи, Україно, в літах і віках, як дуб вкорінившись у наших серцях, живи, Україно, рости міцній, і станеш для всіх ти країною мрій.